Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню. Про це сказав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після двогодинної розмови з російським диктатором Володимиром Путіним. Під час діалогу Путін знову відкинув пропозицію про безумовне припинення вогню. Про це повідомили російські медіа. Натомість кремлівський диктатор запропонував нібито більш ефективні шляхи досягнення миру, зокрема спільну роботу над меморандумом про майбутній мирний договір. Водночас Дональд Трамп заявив, що переговори пройшли ефективно. Сполучені Штати Америки не посилюватимуть санкції проти Росії. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він вважає, що зараз Москва робить прогрес в напрямку припинення вогню. Однак посилення обмежень може погіршити ситуацію. Також очільник Білого дому зазначив, що розгляне варіанти збільшення оборонної допомоги Україні. Втім, терміни поки не розголошують.